Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на заняття до нас завітала буква І. Буква І – звук І. Звук І голосний. Ми його можемо проспівати, і нам нічого не заважає. При звуковому аналізі слова він позначається кружечком. На письмі використовуються велика та маленька букви І. Велика ставиться на початку речення, а також на початку власних назв. Є чудові імена Ігор, Ірина, Іван, Інна, Ілля, які починаються з букви І. Буква І худа, мов спиця, ніби цифра одиниця. А зараз буква І позагадує нам загадки про слова, які з неї починаються. Люба мамочко, ну де ти? Подавай скоріш сервіз. Доставай смачні цукерки, ті, що звуться так. Ірис. В нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Це іній. Розпустив бундючний птах зозулясте пір'я, та Івась здолає страх, вийде на подвір'я. Індик, великий птах. Є чорна і червона, а поживна ж бо яка. Зветься цей продукт чудовий не інакше як ікра. В квітнику у мене виріс синьоокий пишний ірис. Не плутати з ірисом, той, який цукерки. А є ще чудове слово на букву І. Це іграшки. Ось така цікава буква до нас сьогодні завітала. Буква І та звук І. Дякую, на все добре.